Любий, а подаруй мені на день народження щось таке, щоб я легенько так правою ніжкою натиснула і раз стрілка від нуля до ста за три секунди. Ваги підійдуть. Люба, ти була вдома цілий день. Чому у нас досі не прибрано? Ти працював весь день. Чому ми досі не багаті? Приходить якось улітку школярка в салон пірсингу. Підходить до одного з майстрів і каже: Дядечку, ви мені в березні пірсинг пупка робили. Так ось, ви мені якесь дуже важке кільце повісили. Зараз подивимося, каже майстер. Піднімає маєчку і офігевши кричить: Бля, Микола, твої ключі від гаража знайшлися. Один заможній гуцул на прийомі у психіатра. Докторе, у мене розлад сну. Мені завжди сниться сон, що я розпаковую, починаю рахувати нову пачку доларів. І завжди не вистачає однієї купюри. Після цього я прокидаюсь у холодному поту. Добре, спробуйте наступного разу порахувати щось нейтральне. Баранів, наприклад, каже лікар. Проходить тиждень. Докторе, не допомагає. Поки я рахую до дев'яноста дев'яти, все нормально. А потім приходить сотий баран і каже: ме, все одно купюри не вистачає. Жінка піднімається сходами. Дивиться, сусідка підлогу миє. Мокрино, ти чого це без трусів? Мені це не подобається. Сусідка розгинається і так обурено. Ну ви там із чоловіком розберіться. Йому подобається, їй не подобається.